Всім доброго ранку, якщо його можна назвати ранок. 5:15. Добираємось до бази, їдемо, коротше, зараз останні діляночки накриємо повторний раз гліфосатом, тому що після цих дождиків повалив бур'ян. Що у нас там? Сьогодні маленький дождик проморосів. Ніч була невесела, опять куча шахедів. ППО сила, блядь, я кажу реально, такі салюти є, коли мене так їх клали. Дохреніще їх опять сьогодні було. Сьогодні ЗСУ і ППО України відпрацювало. Ну, красавці именно в моєму регіоні, це просто сильно. Не виспався, тому що тривога, тривога до сих пор, ще десь, блядь, два підараса кружляють. І цей. Ну, що зробиш? Не виспався, але докропити треба, зараз покроплю, приїду та й буде в мене днівний сон, якщо малий дасть, бо кладку хоче робити. Так що такі от діла. Всім лайки, підписки, не забувайте, ми не здаємось, днем і ночі працюємо, бо виходу другого немає. Треба працювати. Взявся, то працюй. Так що такі справи. Всіх люблю і обнімаю. Всім пока. Сніму, як буду, може, кропити.